Усіх вітаю. Що ж, на дворі вересень місяць, початок вересня і, звичайно ж, нові поповнення у садочку. Сьогодні розповім про мої нові придбання із магазину Цвіт Сад. У цьому магазині замовляла я вперше, але зразу скажу наперед, що замовленням я задоволена. І зараз покажу хосточки, які я замовила саме у цьому магазині, у інтернет-магазині Цвіт Сад. Я їх вже розпакувала, бо посилочку принесла додому, пізно вже було. Я спішила просто їх дістати з коробки. От, а знімаю вже сьогодні. І почну детальніше розповідати про ті хосточки, які я замовила саме в цьому магазині Цвіт Сад. Хосточки приходять з закритою кореневою системою, але не в горщиках, а ось в таких мішечках. От. По розміру вони написано С2 і С1. І ось дві маленькі хосточки прийшли в горщичках П9. Ну, зараз я детальніше розповім. Так, і почну із самої такої великої <laughs> поділочки, яка мені прийшла у цьому замовленні. Це хосточка Lakeside Banana Bay. Ось я однією рукою не підніму, але ось теж в такому мішечку вона. Ось такий доволі гарний великий кущик прийшов. От, листячко гарне, хосточка.
Lakeside Banana Bay. 40 см у висоту має бути. Ось така красунечка. Далі хосточка теж у цьому торбинці цій, яка має назву Fortune Aureomarginata. Теж височенька, 65 см. Буде хосточка. Звичайно, вони ж в мене в цих мішках рости не будуть, я їх пересаджу, але пересаджую я зараз не у відкритий ґрунт, як я вже неодноразово говорила, а висаджую ось так у ящички, ой, вибачаюсь, у горщички.
My dearest Laura, I know that you said I was breaking I'm far away now, in a quiet, beautiful place.
Ось такі, а потім ось так горщик саджаю в землю.
Been for Be
Так як у мене тут багато мишок розвелося в саду, хоч і боремося з ними, але вони все рівно перемагають і з'їдають коріння хост, і хости пропадають.
be And I know you is Give him a chance.
А коли я отак саджаю, то мишка навколо горщика риє, шукає коріння, а дістати його не може.
It's true he may be a little surly sometimes and doesn't like but I remember he's really a sweet person.
Тому поки у мене всі хосточки от сидять у горщиках, і оце скінчиться та спека така сильна, я їх пересаджу, вірніше, разом з горщиками посаджу в ґрунт.
Laura, I loved you like my very own daughter. If things had worked out differently, I was hoping to adopt you. Happy 8th birthday, Laura. Your friend forever.
А зараз просто тут найтініве місце у моєму саду, тому я їх тут зібрала всі у кучку і перечікуємо спеку і жару. Так, повернемося до замовлення. Так, що я вам розповідала? Розповідала я вам про оцю хосточку Форчуна Ауреомаргіната. Ось така. Далі хосточка Патріот. Звичайно, це вже класика усіх садів, усіх хостоманів. Колись вона у мене була, але, на жаль, теж пропала. І я вирішила, як же ж без неї, треба замовити знову. І ось ця хосточка Патріот.
Ось така. Трошки теж листячко підгоріле, але нічого. Далі хосточка ось така цікава, яблучного кольору з тоненькою облямівочкою білою. І хоста має назву Sweet Innocence. Солодка невинність в перекладі. Хосточка буде 70 см висоту, височенька. І от таке в неї цікаво світло-оливкове яблучно листя з облямівочкою тонесенькою. От. Листячко тоненьке, бачите, пальці просвічуються через молодий листочок. Але хосточка має випускати такі великі білі суцвіття, які дуже запашні. Ось така хосточка Sweet Innocent. Так. Далі хосточка ось така величенька красуня. Така вже має таку жабистість, жабкуватість, зморшкуватість, як правильніше сказати. От, і ця хосточка теж у такому горщичку, величенька поділочка. От, для масштабу рука. Поділочка величенька, це, напевно, С2, що рахується горщик. І ця хосточка в нас має назву Парадігм. Висота 60 см. Хосточка Парадігм. Вона дуже схожа із хостою Бразе Стефан. Ось він. Бразе Стефан. Листячко схоже. І хосточка Парадігм. Далі хосточка ось така. Має бути блакитно-сірого кольору. Облямівочка згодом має бути товщою. От. І ця хосточка називається Ель-Ніно. Середня хосточка.
Ось така, я теж її давно хотіла придбати. Вона, напевно, буде схожа із хостою First Frost, Autumn Frost, ну, щось таке з цієї серії. Але я теж хотіла мати таку хосту. Далі хосточка. Така ще поки що невзрачна. Цей самий найкращий листочок і поїдяний. Так, і це в нас хосточка, яку я теж довго шукала. Має назву Ivory Coast. Ivory Coast. Хосточка має бути 60 см у висоту, височенька. У мене тут є, ось росте Coast to Coast. Це має бути теж велика хоста жовта. Поки що вона невелика.
My dearest Laura,
А це хосточка Ivory Coast.
I'm writing this letter which I can give to you after I'm gone. I'm far away now, in a quiet, beautiful place.
Так, далі хосточка,
Please forgive me for not saying goodbye before I left.
яка теж є у багатьох, ну, у мене ще не було.
Too hard on
Тепер, сподіваюсь, буде. Волверайн, чи Волверін, чи Волверайн.
I know you hate me because you think I
Вибачаюсь, якщо неправильно вимовляю.
Give me a chance.
Це ось така з довгенькими такими листочками хосточка.
You deserve and doesn't love me.
Гарні.
But underneath it,
Такі списоподібні листя гарне.
a sweet person. Laura, I love you like my very own daughter.
І така хосточка.
If things had worked out differently, I was hoping to adopt you.
Так, і ще дві маленькі
Happily your friend forever.
в горщичках П9. Ну, це теж проста, всім відома хоста. Хоста стілетто. Але у мене її теж не було. А в цьому магазині коштувала вона 45 гривень всього. І я подумала, чому б не купити. Ось така хосточка. І ще одна маленька малюточка. Це в мене перша серія, перша хосточка із серії мишки.
Мишачі вушка. Отака маленька сизо-блакитна хосточка. Маленькі листочечки. Із назвою Blue Mouse Ears. Всього 25 сантиметрів. Малюточка. Ну, ось перша мишка до мене в садок приїхала, не враховуючи тих мишок, які живуть і гризуть коріння цих хост. Ну, ось такі хосточки я купила у магазині ЦвітСад, інтернет-магазин ЦвітСад. Вважаю, що хосточки хороші приїхали, гарні. Ну, ґрунт, у якому вони посаджені, дуже важкий. Посилка була дуже важкою. Мені здається, там суміш із піском, ґрунту з піском. Ну, от таке, що я хотіла розповісти. Ось такі хосточки. Поки я їх не відсаджую, бо замовила знову горщички трьохлітрові, п'ятилітрові, ось такі горщички. Бо в мене вони вже закінчилися. Чекаю, прийдуть горщички, і я їх із цих мішечків пересаджу теж у горщички. А поки ось так. Дякую усім за увагу. Дякую, що заходите на мій канал, переглядаєте мої відео. Дякую за вподобайки, за коментарі. Дуже-дуже дякую. Усім добра, миру, спокою, здоров'я. І до нових зустрічей на моєму каналі.